Всім привіт! Хочу сьогодні показати вам самоділки мого чоловіка. Вже починається сезон заготівлі дров. І він зробив ось такі два апарата. Один ріже, а другий коле. Так?
Так.
Ну і от хочу вам показати, він зараз розкаже, кому може така ідея сподобається, зробите собі. Оця в нас пила вже скільки їй? Років 5?
Це більше.
Більше.
Вже ми тут і там 2, 5, 7, десь около 7 років.
Так що дивіться, 7 років працює в нас оця пила, оця самоділка. Так що можна робити сміло і буде працювати. Ну, розкажи тепер.
Ідея состоїть в тому, щоб не тягати інструмент кожен раз в руках, а брати ломаку і
Ну, то ми покажемо, що ти оце? Пилу стару.
старо пило прикрутив до доски. Доска, соответственно, прикручена до станіни якоїсь, люба, яка там.
Ну да, такий столик уже кожний хазяїн
У кого що є, там в мене було таке, да й пойдет, аби держалися, менше болталися.
для себе. А оце розкажи.
Це упор для деревини, для доски. Чи бревна.
Ну,
Тобто отсюда ріжеться, не отсюда, так як обично, і на себе летить, а зверху і летить вперед. Ідея, щоб не держати кожен раз кнопку. Зробив кнопку для ноги. Отак. І працює. Все видно.
так. Та видно, <laughs> трошки неудобно мені стояти. Та думаю, видно. Якщо в когось будуть якісь уже да, вопроси, напишете в коментарях, може.
Я можу підняти, показати. Тоже така куски дерева, фанера, що там було у мене. Кнопка пускова. Сама обична пускова кнопка для магнітних пускателів.
І таку педальку, да?
Ну і педалька, яка там саморезик всередині.
Подожди.
Вон, саморезик, який давить на саму кнопку.
Ага. Ага, то есть оця педаль у тебе давить на той саморез.
Да, двигається. Да. Ні, не на саморез, а саморез давить на кнопку.
Ну, я поняла. Педалька, я так понимаю, давить на...
Да, педалька з саморезом закручена. Ну і нажимається і все крутиться. Опа. Самий-самий обичний. Чуть підмазую, бо смазка не робить.
Так, хочу вам показати повністю. Нажимаю на педаль.
Ну, всім понятно, принцип пилки тільки на станіні.
Так, і ось тепер ще один апарат він такий зробив.
Це вже колун, який розкалує такі бревнишки. Ну там, в зависимості, які є. Товсті, товстіші, тонкіші.
Давай показуй.
Надо підключити. Це не такий бистрий процес.
Угу.
Зараз підключимо і покажу.
Так, підключили вже цей другий апарат, називається
Дровокол. Дровокол морковка.
дровокол морковка. Морква.
Різьба крупна.
А це внизу якийсь ножик.
Це клин, щоб під його не залазило нічого.
Дай, я покажу.
Щоб коли, навіть якщо там перехвати сюди, то воно далі не піде, не погнивало тоді. Сюди впреться і все буде либо зупине, якщо сильно крепке дерево, либо буде просто крутити і викручувати дірку.
Угу.
Ну і, соответственно, він зроблений так, щоб розкалувати саму древесину. Він не сильно якби товстий, але розкалує, і він допомагає теж йому.
Оцей ножик.
Оцей нож, да.
Угу. Ну, а що, як, що ще розкажи? Сидить на...
Саме основне — це маховик. Чим важче, тим лучше. Тим легше буде мотору.
Так, ну що, які ще нюанси? Я ж...
Таких особо нюансів немає. Єдине, що зробив, щоб воно їздило на колесах, щоб тягати його легше було.
Так, на кольор.
Тому що така оця болванка увесиста. Зараз беру. І він їздить. Раз.
Угу.
Сюди, сюди. Поставив він. Якби не сильно жорстко, але жорстко.
Ну, давай ще раз включи, покажи, як воно.
Включається від кнопки і виключається кнопкою.
Угу.
Не треба. Не зупиняється.
І він, до речі, не дуже такий, не ричить, не голосний.
Ну це ж електромотор, це якби бензиновий стояв, він би ричав. Типу нічого особенного, єдине, що мотор 1500 оборотів, майже один к одному, і тут теж десь в районі 1500-1600 оборотів. Може навіть 1400, тому що цей менший, цей більший шків. Це все я заказував в інтернеті, а маховик знайшов на металоломі. Ну і все собрав до кучі, якби особо творческа ідея сработала, і все.
Так що, кому зараз треба ось на заготівлю дров якісь ідеї, ось ми вам показали. Так що ось такі можна зробити собі інструменти для полегшення заготовки дров.
Щоб не гнуть спину, треба робити апаратами.
<laughs> Все, всім пока-пока і до наступних наших ідей. Кажи пока.
Пока-пока.